Нестримна супершвидкість. Саме такий слоган отримала новинка POCO F7. І цей смартфон насправді знаковий. Новенький субфлагманський чип Snapdragon 8s Gen 4 поєднується із яскравою зовнішністю, преміальними матеріалами корпусу, тонкими рамками великого 6,83 дюймового екрана та неймовірно гарною і функціональною системою HyperOS 2.0. Цей смартфон здатний підкорити тебе своєю продуктивністю, найкращою в своєму класі, а ціна на POCO F7 може приємно вразити. Тому завантажуй застосунок Алло, знаходь POCO F7 та купуй за найкращою ціною. До того ж, в застосунку Алло зручні картки товарів. Щодня з'являється унікальний товар дня за найкращою ціною. І завдяки застосунку, щоб забрати замовлення в магазині, треба лише показати QR-код без додаткової верифікації. Завантажуй застосунок Алло в App Store або Play Market, а ми переходимо до POCO. Постачається він до нас у класичній чорній коробці з жовтими написами, а всередині на тебе очікує смартфон з плівкою на екрані, захисний гумовий чохол, кабель живлення та скріпка для слоту під дві фізичні сім-карти. І при покупці варто попіклуватися про зарядний пристрій, підтримується максимальна потужність 90 Вт. А в магазинах Алло ти можеш придбати фірмовий зарядний пристрій Xiaomi, що здатний поповнити заряд новинки за 30 хвилин до 80%. До того ж, підтримується 22,5 ватна реверсивна зарядка. Далі оглянемо зовнішність, і тут є про що поговорити. Смартфон має пласкі переднє та заднє скло. Бокова рамка також пласка, проте має невелике заокруглення для зручності хвату. Матеріали корпусу приємні та міцні. Бокова рамка алюміній, скло, що захищає екран Gorilla Glass 7i, заднє скло надміцне та витримує навантаження до 70 кг. POCO F7 не боїться ні води, ні пилу. Завдяки захисту за стандартом IP68 він буде в нагоді за будь-якої негоди. Корпус новинки може мати один з трьох різних варіантів кольору: класичний чорний, білий та, як у нашому випадку, унікальний сірий колір, де двоколірна задня кришка має незвичний візерунок і емблему Snapdragon, чипу, що став серцем новинки, про який поговоримо згодом. Також хочу відзначити алюмінієвий острівець під камери, розділений навпіл, та біля місця поділу звертає на себе увагу зелений акцент. Цей смартфон ні з чим не сплутаєш. Що ж, час переходити до передньої панелі, і тут нас буде радувати 6,83-дюймова OLED-матриця з роздільною здатністю 1,5К та з частотою оновлення 120 Гц. Екран охоплює широку колірну гаму DCI-P3 та має високочастотне шим затемнення, завдяки чому очі не будуть втомлюватись при користуванні за недостатнього освітлення. Цей екран має чудову щільність пікселів, а кольори на ньому радують око. До того ж, варто відзначити, що дисплей має максимальну яскравість 3200 ніт, що може охоплювати до 25% площі. HDR-контент на новинці буде ще яскравішим та приємнішим оку. Також новинка підтримує функцію Smart Always On Display, що відображатиме час та дату лише тоді, коли ти дивишся на екран. Під матрицею сховано оптичний сканер відбитків пальців, що працює точно і з приємною вібрацією надасть доступ до системи HyperOS 2.0. Та перед тим, як оглянути систему, хочу приділити увагу Вібро. Це один із основних елементів взаємодії смартфона з користувачем. Завдяки Вібро ми отримуємо сповіщення чи дізнаємось про виклики. Вібровідгук завжди знаходиться поряд з нами під час користування системою. І у POCO встановили дорогий та приємний вібромоторчик, що забезпечує преміальне відчуття від кожного дотику. А про HyperOS 2.0 ми вже детально розповідали в оглядах минулих смартфонів Xiaomi, Redmi та POCO. Тому зараз я лише нагадаю основні особливості системи. HyperOS 2.0 – неймовірно продумана система з безліччю приємних анімацій і дрібниць. Картки Wi-Fi чи мобільної мережі в центрі керування будуть нахилятися в бік натискання. А якщо натиснути та утримати деякі з перемикачів, з'явиться меню з додатковими параметрами, як от керування яскравістю ліхтарика. Налаштування продумані та гарно структуровані. Зокрема, тут можна знайти пункт Xiaomi Hyper AI, де ти можеш дізнатись інформацію про доступні на телефоні функції ШАІ, як від Xiaomi, так і від Google. А щоб всі анімації відмальовувались плавно, без підвисань, потрібен продуктивний чип, тому у POCO F7 встановили субфлагманський Snapdragon 8s Gen 4. Ця новинка від Qualcomm має неабияку потужність, створений на 4-нанометровому техпроцесі TSMC. Процесор отримав продуктивне ядро Cortex X4 та відразу 7 ядер Cortex A720. В цьому процесорі немає енергоефективних ядер, через що швидкодія новинки неймовірна. Завдяки сучасним стандартам пам'яті LPDDR5X та UFS 4.1 будь-який застосунок запускається миттєво, відсутній навіть натяк на підлагування чи нехватку продуктивності. А для максимальної ефективності в іграх для POCO F7 встановили систему охолодження LiquidCool 4.0, що разом з технологією WildBoost 4.0 оптимізує ресурси смартфона під час гри, що дає можливість отримати максимальну продуктивність навіть в таких вимогливих іграх, як Wreckfest чи Genshin, з максимальним нагрівом корпусу під час затяжної ігрової сесії до 39,5 градусів на максимально можливих налаштуваннях графіки. Але справедливе запитання: як відсутність енергоефективних ядер вплине на автономну роботу? Для мене це питання також було відкритим, поки я не почав користуватись новинкою. Батарея на 6500 мАч та просунуте програмне забезпечення Xiaomi створили магію, зробивши з F7 справжнього довгожителя. Півгодини гри в Wreckfest розрядили батарею на 9%, а півгодини зйомки 4К відео з частотою 30 кадрів на секунду на 7%. Варто відзначити й провідні модулі Wi-Fi 7 та Bluetooth 6.0, що встановлено в новинці. Також тобі доступні для покупки дві конфігурації пам'яті на 12 256 та 12 512 ГБ. Наостанок хочу розповісти про камери і почнемо із застосунку. Його було візуально перероблено для легшого доступу до найважливіших функцій однією рукою. Також в ньому є режим профі, що дає змогу самостійно керувати всіма параметрами фото. Новинка отримала функцію AI Beautify, що здатна ще більше покращити зображення, тон, чіткість, контраст та рівень яскравості, щоб кожен знімок був прогнозованим та неймовірно якісним. Основний сенсор POCO F7 50-мегапіксельний Sony IMX882 з оптичною стабілізацією зображення, що чудово справляється з найскладнішими умовами зйомки, коли на кадрі одночасно присутня глибока тінь. Пристрій гарно передає природні кольори об'єктів, а за недостатнього освітлення режим ніч допомагає правильно передати всі деталі на знімку без змазу. Ультраширококутна 8-мегапіксельна камера має можливість захопити багато об'єктів на одному фото. А ось портретний режим здатен робити знімки з еквівалентом фокусної відстані 26 або 52 мм. Він чудово визначає центральний об'єкт зйомки. А далі відеоприклад.
А це приклад відеозйомки на POCO F7. Знімаємо 4К 24 кадри на секунду. Це окремий нічний режим для зйомки, щоб отримати максимум світла і максимум деталей. Так, картинка може бути трохи рваною, але це все для того, щоб ось тут, де дуже мало освітлення, витягнути якнайбільше деталей. Але, звісно, можна увімкнути режим зйомки 4К 60 кадрів на секунду та отримати плавну та дуже приємну картинку із чудовою деталізацією завдяки гарному сенсору. І, до речі, зацініть гарне оптичне розмиття фону навколо об'єкта. І напишіть в коментарях, як запис звуку.
Нестримна супершвидкість. Цей слоган чудово характеризує новинку POCO F7. Неймовірна продуктивність, що поєднується із преміальним корпусом, якісним екраном та красивою і функціональною системою, робить із новинки один із найбільш бажаних смартфонів 2025 року. А який POCO F7 вибереш ти? Пиши в коментарях. Дякую за перегляд. Бувай!